Саньок з грошима йде купляти. Що ти йдеш купляти, Саш?
Там.
Корм йдемо. Будемо зараз котів на вулиці кормити.
Давні.
Йдемо, йдемо.
Кікіта.
Відкриваємо. Іди, кажи тьоті. Добрий ранок.
Там.
Іди, кажи, що тобі треба? Корм? Ото таке? Ти ж по корм прийшов.
А?
Ти ж по корм прийшов.
Котикаму.
Дивіться, яка красота. Оце одмить його, откормить і буде такий комусь гарний котик. Дівчатка, хлопчики, нікому не треба. Малесеньке. Біля гетьмана, хто знає, на Лівані. Отут водоканал, отут гетьман, і тут таке малесеньке кошенятко. Місяця, може, йому е, два. Дивіться, яке класне.